Будьте вдячні за все, що у вас є, за всіх, хто у вас є, і за те, ким ви є. Вдячність – це найздоровіша і найкорисніша серед усіх емоцій. Чим сильніше ми зосереджуємося на її щоденному вияві, тим більше шансів, що з'явиться ще більше речей, за які ми будемо вдячні. Поточний момент – це єдиний момент, який у нас є. Це єдине, що має зараз значення. То чому ж не бути за нього вдячними? Ми живі, ми дихаємо, сонце світить, пташки співають, у нашому будинку пахне печивом, наше ліжко тепле й затишне, в кімнату залетів метелик. Все це відбувається просто зараз, і лише від нас залежить, чи отримаємо ми задоволення від цієї миті, чи просто дозволимо їй вислизнути. У нас є більш, ніж достатньо. Якщо ми живі, у нас є дах над головою, їжа на столі, і нас оточують добрі, люблячі та дбайливі люди, то ми багатші, ніж більшість людей в світі. У нас є більше, ніж потрібно, у нас є все. Чим більше вдячності ми виявляємо, тим більше позитиву притягуємо у своє життя. Спробуйте, будьте вдячними, починаючи з цього дня, адже людина притягує до себе те, що відображає. Згадайте про все, що у вас є. Згадайте про все, через що пройшли. Всі ці речі й досвід зробили вас тими, ким ви є сьогодні. Вдячність дає нам силу прощати. Будь-який досвід, отриманий нами під час подорожі життям, хороший чи поганий, це всього лише урок, який слід засвоїти, щоб продовжувати рухатися далі. І ми завжди повинні бути за нього вдячними. Пам'ятайте, в зоні комфорту розвиток неможливий. Вдячність відкриває двері для нових відносин. Це не вища математика. Подяка робить нас щасливішими, добрішими, позитивнішими, вчить цінувати інших людей та речі, які присутні в нашому житті. Таким чином, вона робить відносини міцнішими й кращими, допомагаючи залучати в життя нових та позитивних людей. Що вдячнішими і позитивнішими ми будемо, то більше світла буде в нашому житті. Вдячність робить сон міцнішим. У прямому й переносному сенсі.
Вона не лише знімає біль, стрес і покращує якість сну, а й заспокоює розум. Щоденний вияв вдячності сприяє встановленню внутрішньої гармонії. Наші думки стають спокійнішими, ми звільняємося від очікувань і просто насолоджуємося життям таким, яке воно є. Вдячність за будь-який життєвий досвід – це ключ до щастя. А як інакше? Бути вдячними означає перепрограмувати свій мозок і налаштувати розум на те, щоб помічати позитивні миті щоденного життя. Це означає бачити добро в будь-якій ситуації, обираючи надію замість відчаю. Це означає направляти свою енергію і притягувати до себе те, чого нам хочеться найсильніше. Тому будьте вдячними, що б не трапилося, будьте вдячними за отриманий досвід, адже на все є своя причина, а значить, це саме те, що ви готові отримати в цей конкретний момент.